А тоді треба буде сьогодні в магазин з'їздити. У мене сьогодні трішки роботи є, і зробимо баклажани. Ну, а зараз мариновані баклажани. Я їх, ясне діло, вже зробила. Ой, рецепт у мене в ленті є там <laughs> в самому кінці чи на самому початку. Ну, як могла, тоді я оформляла ті відео, та й зараз не краще. Але ще раз напишу на сторіс <laughs> рецепт. І робіть, і смакуйте це. Це не рецепт, це взагалі <laughs> щось таке необикновенне.
2 кілограми баклажанів, хвостики побрізали, помили і відваримо. З моменту закипання у воді 10 хвилин і витягуємо. Робимо маринад, стакан оцту виливаємо в каструльку. Додаємо тут у стакані стакан 200 грамовий, пів стакана води, пів стакана олії. Ну, по рецепту, по справжньому, йде стакан олії, але тоді баклажани виходять дуже жирні. Тому пів стакана води, пів стакана олії. Додаємо стакан цукру. Ну, стакан у мене 200 грамовий, я вже не знаю, чи казала, чи ні. 200 грамовий. І додаємо 2,5 столових ложки солі. І це все діло треба закип'ятити і відставити, хай охолоне повністю. І такий у нас буде маринад. Зараз робимо помадку. Що нам треба для помадки чи пересипки, як її правильно назвати, неважливо. Дві головки часнику подавить чи перемолоть, кому як зручно. Гарний пучок зелені. У мене сам кріп, можна пополам з петрушкою, можна саму петрушку. І гіркий червоний треба, щоб перчик був. Якщо невеличкий, можна 4 штуки. Якщо гострого дуже не любите, можна 2 штуки. Це вже за власним бажанням. Ну, у мене такі довгенькі, я взяла 3 штуки. Значить, перчик ріжемо разом з насіннячком дрібненько. Пополам і так дрібненько шматочками. Це покришимо і це подавимо. А тоді все разом змішаємо. Ось така суміш у нас вийшла. Це ми нею зараз перемішаємо і будемо перетрушувати баклажани наші. Ох, і смакота буде. Я вже пару років не робила, скучила. То один рік, як зарядила, ну, коротше, переїла, мабуть, трохи, що не тянуло. Це сей от уже потягло знов. Баклажанчики зварилися, щоб їх і не переварить, ну, щоб і не тверді були. І хай теж охолоняють. А вони колір поміняли. Все нормально.
Схололи наші баклажанчики і будемо їх різати. Перерізаємо пополам, ну, які шматки. Все залежить від баклажана. Якщо він здоровенний, то можна половинку ще на четвертинку і такими шматочками, не тоненькими, щоб можна було що вкусити. Якщо такий у мене, ну, середній, <laughs> значить, ріжу напівкільцями. Десь такі кусочки по сантиметру. От. Якщо зовсім маленький, можна і кружечками порізати. Це вже смак від того не зміниться. От такими шматками. Так, щас пару штук поріжемо. І складаєте або у лоточок, або в якусь каструльку, або, ну, це вже куди ви захочете, куди вам більше подобається. Якщо хочете довше зберігати, можна в лотки позакривати і в холодильнику, або в погреб, у відеречко зробити, таке оце пластмасове. Ну, до Нового року <laughs> точно стоятиме, якщо встоїть. Ну, от я два штучки покришила. І тепер беремо, пересипаємо часничок, кріп і перчик. Так, знову ріжемо. Ріжемо далі. І так до кінця. Шарами перекладаємо до кінця. Дівчатка, це така смакота, нереальна. І хто робив, той знає. Хто не робив, обов'язково зробіть. І тепер заливаємо нашим охолодженим маринадом. От. Тепер ложечкою так трошки, щоб уже ж не рукою, можна рукою для себе робити, можна і рукою трішки отак, щоб, ну, щоб юшечка, цей же ж маринад, змочив усі баклажанчики. От. Отак. І накриваємо кришечкою і в холодильничок. Я вам хочу сказати, що його вже отако вмочать у маринад. І вже вони добрі, ці баклажани. Але хай постоять до вечора, до ранку. І смакуйте. Отак. Отак. Так, ну а бабулька щас візьме вилочку, бо це не діло. Так, тільки раз.
І все, все. <laughs> Отпад цього, як от, відвал башки. Гостренькі. Як не любите гостренькі, перчику червоного менше. Ну, там уже самі будете регулювати. Накриваю кришкою і в холодильник. За цей рецепт хочу подякувати Наталочці. Ми працювали разом у Борисполі. Вона сама в Борисполі і живе. І це дала вона нам цей рецепт. Це ж вже скільки років минуло. Ну, минуло трохи. На просторах інтернету такого рецепту немає. Хіба що, може, мій ходить. Ну, він не мій. <laughs> Коротше говоря, робіть, пробуйте, і я думаю, що ви всі будете задоволені. Я такі баклажани навіть в Єгипет возила <laughs> до Людиних друзів. Бо вони були на мене підписані, пробували робити, але там або оцет не такий. Ну, коротше говоря, що не виходив такий маринад. Так я як повезла в аеропорту, ну, лоток такий здоровенний зробила. В аеропорту питають: "Відкривай, що ти везеш?" Я ж <laughs> відкрила, кажу: "Баклажани". Хорошо. То як вони поїли ці баклажани, так казали, що в цей маринад клали і перець, що дуже ж маринад такий. Ну, видно, щось там оцет не такий, як у нас. Це я так сама собі думаю.